Косичка. Сьогодні ми покажемо, як наша помічниця пробує робити хвостокосичку. Спершу нам потрібно дві резинки та гребінець. Та повторимо все як на відео. Спершу ми розчісуємо волосся та заплітаємо в хвостик. Потім розділяємо на три частини та заплітаємо косичку. Беремо тоненьку резинку та заплітаємо косичку. Ось така зачіска у нас вийшла. На цьому все. Чекайте наших нових відео.